З першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року нам заборонено направляти військовозобов'язаних, які призиваються по мобілізації, напряму до військових частин. Всі військовозобов'язані проходять тільки через навчальні центри або центри перепідготовки Збройних сил України. Виписується бойова повістка, формується пакет документів, в бойовій повістці розписується, в яку команду він призначається, в котрій годині він повинен прибути на відправку. Після цього він прибуває до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. У нас на території України знову запрацювала така, такий вислів, як доброволець. Доброволець. Стосовно цього, у нас в кожному відділі, в кожному ер те це ка заведені журнали добровольців, які фікс, фікс, в які, в які фіксуються всі ті військовозобов'язані, які прийшли і виявили бажання проходити військову службу в тій чи іншій військовій частині, на тій чи іншій військово-обліковій спеціальності. Це все діло нотується в ці журнали. Людина так же само проходить цю всю процедуру, проходить військово-лікарську комісію, профтести, і вже представники територіального центру комплектування е, визначають, беруть до уваги побажання цього військовозобов'язаного і визначають, в який навчальний центр він буде направлений для проходження той чи іншої військової підготовки. Якщо людина зовсім не проходила військову службу, спочатку він направляється на протязі місяця, він буде проходити військово-базову підготовку, а потім ще на протязі там, двох місяців він буде проходити фахову підготовку. Так же само у нас військовозобов'язані, які призвані по мобілізації, після проходження базової підготовки, фахової підготовки ще й направляються до наших країн-партнерів, де вони проходять навчання за кордоном на ті чи інші системи, зразків НАТО і таке інше.